Фантасмагорія – це термін, що позначає різновид шоу чарівних ліхтарів, популярного в Європі наприкінці 18 та на початку 19 століть. Ці вистави були формою раннього кінематографа та відіграли значну роль у розвитку кінооповіді. Чарівний ліхтар, також відомий як фантасмагорія, був раннім проекційним пристроєм, який використовували для створення ілюзорних зображень шляхом просвічування світла крізь слайди. Цей пристрій використовувався для проєктування зображень на стіни або екрани, створюючи ілюзію рухомих зображень. Фантасмагорії, що проводилися за допомогою цього пристрою, часто містили елементи жахів та надприродного, що зробило їх популярними серед глядачів того часу. Містика, у-у-у. Бачите, яке воно все таке. Витоки фантасмагорії можна простежити до кінця 18 століття, коли французький фокусник на ім'я Етьєн-Гаспар Робер почав проводити в Парижі шоу чарівних ліхтарів. Шоу Робера були відомі своїми моторошними та примарними образами, і вони швидко стали популярними серед глядачів. У наступні роки інші виконавці почали переймати формат фантасмагорії, і шоу ставали дедалі складнішими, додаючи спеціальні ефекти, такі як туман і музика, для створення ще більш захопливого враження. Бачите, як тут показувався ефект привида, да, мабуть. От привид рухається і так далі. Фантасмагорії відіграли значну роль у розвитку кінооповіді. Використання чарівного ліхтаря та створення ілюзорних зображень за допомогою слайдів стало вирішальним кроком до розвитку кіно. Фантасмагорії також продемонстрували потенціал кіно викликати емоції та передавати історії, що зрештою призвело до створення наративних фільмів, а не просто якоїсь там документалістики. Бачите, як це все виглядало, люди дивувалися, ну вони тоді були легше їх було вразити. Фантасмагорії також відіграли важливу роль у формуванні раннього жанру жахів у кінематографі. Елементи жахів у фантасмагоріях, такі як привиди та надприродні теми, допомагали закласти основу для жанру жахів у кіно. Фантасмагорії кінця 18 та початку 19 століть заклали основу для створення фільмів жахів, які згодом стали невід'ємною частиною кінематографа.
Прелюдія до 1750 року. До появи фантасмагорії розповідь історій за допомогою рухомих зображень обмежувалася ляльковими виставами та театрами тіней. Ці вистави виконувалися за допомогою простих пристроїв, таких як намальовані вручну слайди, ліхтарі та чарівні ліхтарі. Ці вистави були популярними на ярмарках та фестивалях, але технології були недостатньо розвиненими, щоб створити ілюзію рухомих зображень. І Йоганн Георг Шреффер. <clears throat> Перший зафіксований випадок фантасмагорії належить Йоганну Георгу Шрефферу, німецькому шоумену, який використовував чарівні ліхтарі та дим для створення примарних ілюзій. Фантасмагорії Шреффера проводилися наприкінці 1700-х років і мали успіх серед глядачів. Шоу складалося з примарних зображень, що проектувалися на екран, а дим і темрява додавали моторошної атмосфери, роблячи зображення більш реалістичними. Фізик Філідор. На початку 1800-х років французький фізик на ім'я Філідор створив пристрій, який використовував кілька чарівних ліхтарів для створення рухомих зображень. Він назвав свій винахід «Фантасмагорія», і він мав величезний успіх. Пристрій використовував кілька слайдів і кривошипно-шатунний механізм для створення ілюзії руху, що зробили його першим прикладом того, що згодом стало кінематографом. Слайди, ну, тобто були слайди, які переміщалися з допомогою такого механізму. І, мабуть, вони робили це доволі швидко, щоб створювати ілюзію руху. Тобто просто це були не фотографії, а намальовані зображення. Робертсон. Кілька років по тому шотландський підприємець на ім'я Робертсон адаптував винахід Філідора та створив власну версію фантасмагорії. Версія Робертсона була більш складною, і він додав до шоу звукові та спецефекти. Звукові ефекти та спецефекти. Фантасмагорії Робертсона мали величезний успіх і показувалися в Англії та Сполучених Штатах. Бачите, там містика, привиди. На завершення. Фантасмагорія є важливою частиною історії кінооповіді. Шоу чарівних ліхтарів від кінця 18 та початку 19 століть допомогли закласти основу для розвитку кінофільмів і відіграли значну роль в еволюції жанру жахів у кінематографі. Фантасмагорія залишається важливою частиною спадщини кінематографа, і її вплив на розвиток оповіді в кіно продовжує відчуватися і сьогодні.